На початку року, посередині зими, після свят і перед подіями, що здатні перевернути світ. Вітаю у колі спорту, де час можна відчути, а факти і сенсації побачити. Сьогодні ми всі гості майбутнього. Його допоможуть створити українські майстри єдиноборств, які будують плани на основі високого натхнення і найвищої майстерності. Король уваги і лідер поваги. У колі українських шанувальників єдиноборств ці звання давно і впевнено належать боксу. Національна колекція перемог і чемпіонів насправді вражає, а багата історія постійно розвивається. Різні категорії, найпрестижніші титули та імена, які знає весь світ. Парад зимових супербоїв відкриває Артем Далакян. Зосереджений, вмотивований і сильний, як ніколи. Український чемпіон готується до чергового захисту титулу Всесвітньої боксерської асоціації.
Подготовка прошла хорошо.
Підготовка пройшла добре, і це вже друга підготовка до цього бою. Без травм, все нормально. Вже підходимо до бажаної ваги. Все йде як треба.
Бій Далакяна проти обов'язкового претендента японця Сеїго Акуї мав відбутися торік у листопаді, але за кілька тижнів до запланованої дати поєдинок перенесли.
Получил травму один из боксеров в программе.
Один із боксерів, який мав боксувати в тому вечорі боксу, травмувався, і всю програму скасували. Ми вже були на фініші, лише два спаринги попереду, і тут все скасували. Ми відпустили Артема відпочити, поїхати до сім'ї. Він повернувся і почав другий етап. Це не дуже добре, але це життя. Ми пішли на зустріч організаторам. Промоутер Honda дуже відомий у світі, і ми пішли йому на зустріч, бо нам треба проводити захист титулу.
Зміна дати бою суттєво вплинула на підготовку, пояснює тренер Артема Володимир Ходаковський.
Підготовка зірвалася одна, це зараз друга, теж психологічний такий перепад. Не знали, коли там буде наступний турнір, коли готуватись. Ну, трошки в сроки не входили, тому що там дуже пізно сказали, що там назначили дату бою. Ну, ми якось справляємось, чуть-чуть <laughs> скоріше це зробили.
Спаринг-партнерами Артема стали два потужні мексиканці – Арджі Кортес, який боровся за титул дабл ю бі о, та Девід Кармона, що протистояв абсолютному чемпіону світу у двох вагових категоріях японцю Наоя Іної.
Мексиканці топові боксери, вони постійно наготові. Артему постійно треба Е, чувствують дистанцію, тому що вони любителі там сразу відповідати, сразу. <laughs> От, і хочуть Артему постійно, ну, ударити сильно. Вони ж хочуть показати перед, перед Артемом, що от ми там <laughs> достойні спаринг-партнери. Ну, хороші, дуже.
Пильно спостерігають за кожним раундом спарингу, ба навіть рухами Артема на тренуванні представники промоушену, який представляє чемпіона.
Мы уже не как команда.
Ми вже не як команда, ми вже як сім'я. Дійсно, велика боксерська родина. Всі проблеми, радості, ми всім ділимося. Артем – частина нашої сім'ї, він двадцять років з нами. Все, що відбувається всередині нашої родини, ми за це хвилюємося і віримо, що перемога буде, як зазвичай, за нами.
Саїго Акуї – двадцятивосьмирічний боксер, який провів двадцять один поєдинок на профіринзі, здобувши перемогу у вісімнадцяти. Артем Далакян оцінив суперника.
Он э, обязательный претендент.
Він обов'язковий претендент, перший номер у світі. Він непогано б'є правою, добре рухається, дихає. Це японець, вони як самураї, буде битись до кінця, але я готуюсь і думаю, все буде добре. Пояс залишиться в Україні.
Артем захищатиме титул чемпіона за версією дабл ю бі ей всьоме. У Всесвітній боксерській асоціації пообіцяли надати українцю особливий статус, якщо той захистить свій пояс десять разів.
Мы идем э, к суперчемпионству.
Ми йдемо до суперчемпіонства. У ві бі ей є градація. У цій вазі, якщо ти стаєш п'ятиразовим чемпіоном, ти здобуваєш вічний титул чемпіона. Але в цій вазі вже був суперчемпіон, тому нам кажуть, треба десять захистів.
Амбіції Далакяна – об'єднати титули та стати абсолютним чемпіоном у цій ваговій категорії. Але завадити цьому можуть дії зіркового промоутера Едді Хірна.
На сегодняшний день три боксера основных по версиям по ай би эф.
На сьогоднішній день три боксери по головних версіях ай бі еф, дабл ю бі о, дабл ю бі сі – це боксери Едді Хірна, і він компонує всі речі. Минулого разу він вирішив, щоб його два боксери провели бій за два пояси. Один із них програв, інший має два пояси. Третій – мексиканець, володар титулу дабл ю бі сі. Пояс дабл ю бі ей – найстаріший пояс. Ця організація шістдесят другого року, тому після цього поєдинку Артема, дай Бог, все буде добре. І я думаю, що нам одразу надійде пропозиція про об'єднання поясів. З ким будемо бачити, це не залежить від нас. Ми вже тисячу разів подавали пропозицію.
Бій Далакян Акуї відбудеться двадцять третього січня у японській Осаці. Він є одною із провідних подій зими великих поєдинків за участю українських чемпіонів. Важлива, сильна та переконлива передмова до виступів вітчизняних боксерів далеко за межами України. Незабаром наша столиця прийматиме історичну подію зі сподіваннями на чемпіонство.
Востаннє Україна приймала бій за титул чемпіона світу із боксу у дві тисячі дев'ятому році. Тоді у Донецьку на арені «Дружба» відбулося протистояння двох українців. В'ячеслав Сенченко переміг Юрія Нужненка і став володарем поясу Всесвітньої боксерської асоціації. двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого у Київському палаці спорту повернення великого боксу на український ринг. Арам Фаніян протистоятиме мексиканцю Франсіско Меркадо у чемпіонському поєдинку за версією Всесвітньої боксерської федерації у першій напівсередній вазі.
Зараз в нашій країні війна і організувати такі <laughs> це дуже важко. Але ми це робимо і зробимо на найвищому рівні. Я спортсмен, професійний спортсмен і зараз промоутер. І можу сказати, що треба розвивати спорт, треба розвивати нашу націю. Спорт, він робить сильніше людину.
Для Арама Фаніяна цей поєдинок теж повернення. Новий шанс після торішньої прикрої поразки, можливість досягти визнання на рівні дабл ю бі еф, яку представляли легендарні боксери.
Холіфілд був чемпіоном світу по цій версії, багато хто був чемпіонами. Це дає, да, шанс піднятися в рейтингу.
Суперник Фаніяна провів на профірингу одинадцять поєдинків, у восьми із яких здобув перемогу. Арам і його тренер добре розуміють здібності двадцятип'ятирічного Меркадо, але впевнені у перемозі.
Всі ми знаємо, що мексиканці гарні бійці, але ми всі повинні знати, що ми ще гарніші.
Арам готовий. Спаринг-партнерів підбирали під суперника. Такі суперник такий стоящий, <laughs> постійно віддає, віддає удар на удар іде. От. Постійно після чужих атак постійно сам віддає.
В андеркарді вечора боксу шість поєдинків за участю перспективних українських профі, а також боксерів національної збірної України. У цій частині теж відбудеться бій за престижний титул.
Назрі Рагімов буде боксувати в нашій програмі. Буде боксувати Тарас Бондарчук, це дебютант, це з, з команди збірної нашої країни. Буде боксувати Олександр Івков, це учень Золотарьова, майстер спорту. Буде боксувати Алі Дагли з Броварів. І ка о Main Event нашого свята буде бій за титул чемпіона України і титул чемпіона ве бе це Ukraine.
Значна спортивна складова підтримує благородну благодійну мету.
Нам треба зібрати суму п'ять мільйонів гривень, тому що ми домовились з United. Ви всі знаєте, наша платформа нашого президента United двадцять чотири, що ми робимо збір на школу мист... бойових мистецтв в місті Миколаєві.
Передаємо їх на, на реконструкцію, будемо самі допомагати цій реконструкції особисто, тому що ця, спор, ця спортшкола виховала багато чемпіонів.
Трибуни столичного палацу спорту очікують шанувальників боксу. Організатори впевнені, що увага буде значною, а підтримка щирою.
Я, знаєте, з тих людей, які вірять тільки в найкраще. І можу сказати, що ми зберемо. Тому що люди, я вважаю, що е, розуміють, наскільки важливо зараз об'єднуватися всією Україною е, в те, щоб зробити крок вперед, те, щоб ми показали, що ми не здаємося, а ми тільки наступаємо, і все в нашій країні гаразд. І, ну, ми все розуміємо, що не так прямо гаразд, як би хотілося б, щоб е, згинула, так би мовити, вся ця російська агресія, яка нас кожен день нагадує нам про це. Але я вірю, що все буде гаразд і все буде Україна.
Січень дві тисячі двадцять четвертого надав нам офіційне право почуватися по-олімпійському. До початку ігор у Парижі уже менше двохсот днів. В усіх, хто планує виступи, дуже відповідальний період. Турніри, що є етапами підготовки або моментами олімпійського відбору. Окрім техніки та практики, українські дзюдоїсти відточують дух суперництва особливими командними методами.
Розпочати олімпійський рік у змагальному режимі такий напрям підготовки обрав головний тренер національної збірної України з дзюдо Віталій Дуброва.
Турнірчиком це назвати важко, це більш такі товариські змагання, це, це трошки, скажімо так, встряхнути команду, легкий, щоб мандраж відчули, адреналін напередодні нового сезону. І такі все ж таки командні, командні змагання, вони такі особливі, більш цікаві, чим особисті, щоб трошки так от встряхнути колектив, щоб і насправді це цікаво і інтересно, плюс побачити ну, поточну готовність спортсменів.
дві тисячі двадцять четвертий команда почала тренувальним збором в Олімпійському центрі у Конча-Заспі, який продовжила тижневими заняттями в Австрії. Це етапи підготовки до перших важливих змагань.
У нас ще залишилося одинадцять змагань олімпійської кваліфікації. Найближчі – це кінець січня, турнір Гран-прі Португалія, потім наступний тиждень Гранд-слем Париж. І так практично кожного тижня будуть змагання. І за останнім стартом буде дев'ятнадцяте-двадцять четверте травня в Абу-Дабі чемпіонат світу, який буде закривати олімпійську кваліфікацію.
Сезон, що має олімпійський акцент, цілком зрозумілий вибір головного тренера, який розподіляє роботу головних претендентів на виступи у Парижі.
Де-факто ми можемо говорити про чотири вагові категорії. Це шістдесят кілограмів чоловіки, шістдесят шість чоловіки і дві категорії у дівчат п'ятдесят сім і сімдесят вісім кілограмів. В принципі, спортсмени цих вагових категорій, ну, я думаю, що вже Де, де-факто гарантували собі ліцензію, але де юре ми зможемо це говорити вже лише в кінці травня після чемпіонату світу. Сподіваюся, що ще можемо, зможемо поборотися за одну-дві ліцензії, але зараз ну, наступні старти, в принципі, все покажуть, дадуть вже більш розклад, на що ми можемо сподіватися. Але про чотири ліцензії можемо говорити сміливо.
Єлізавета Литвиненко, Дар'я Білодід, Дільшот Халматов та Богдан Ядов – саме представники цього квартету українських дзюдоїстів впевнено посідають ліцензійні позиції в рейтингах вагових категорій. Щоправда, не всі наразі готові на сто відсотків. Халматов пропустить закордонний збір через хворобу, а Ядов і Білодід мали інші проблеми.
Перший турнір у році я пропускаю, це в Португалії, тому що я зараз ще відновлююсь після травми. Я сподіваюся, що буду на сто відсотків готовий на турнір у початку лютого у Парижі.
Все добре, потихеньку набираю форму, ще потрібно декілька, трохи більше часу, тому що дійсно були проблеми зі здоров'ям невеликі, але зараз все нормально, я продовжую свої тренування, продовжую підготовку і думаю, що скоро ви вже мене побачите на міжнародній арені.
Попри це, з налаштуванням спортсменів на виклики нового часу усе гаразд.
Це олімпійський рік, це буде найважливіший рік в моїй спортивній кар'єрі, тому тільки позитивні емоції і треба працювати і йти до своєї мети. Я до нього вже давно готовий, ще перед минулими Олімпійськими іграми, коли я потрапив, але не, але не поїхав на Олімпійські ігри. І ще з того моменту я вже почав себе готувати. Я, Олімпійські ігри – це мрія мого, мого дитинства, і зараз я дуже близько до неї, і я зроблю все, щоб підійти на Олімпійські ігри в максимальній формі та показати свій максимум.
Не можна розслаблятися, тому що в нас йде олімпійський відбір саме до Олімпійських ігор. Там ми за місяць до Парижу дізнаємося, хто поїде, хто ні. Звичайно, шанси вже великі, тому що я маю е, гарні очки в рейтингу, але все одно розслаблятися не можна і треба бути у формі кожен день.
На жаль, команді не вдалося уникнути втрат. Травми і процес відновлення Яківа Хамо, який у Токіо зупинився за крок від олімпійської медалі, суттєво вплинуло не лише на його рейтинг.
З Яшею ситуація дуже складна. Ми зробили операцію йому на колінному суглобі, але, на жаль, відновлення йде досить так повільно. Він вже приступив до тренувань, але в повному обсязі ще він не може працювати. Скажімо так, для тренувань він вже готовий, а для змагань високого рівня поки що ні. Сподіваємося, можливо, лютий, березень, ну, все ж таки зможемо його залучати до, до відбору. Але в, в тяжкій ваговій категорії маємо Євгена Балєвського. Це спортсмен більш молодий, але дуже перспективний і, в принципі, йому по силам здобути олімпійську ліцензію.
Українська молодь чудово показала себе у попередньому сезоні та долучилася до тренувального збору в Конча-Заспі, де займались понад сто хлопців і дівчат різних вікових та вагових категорій. Це ініціатива Віталія Дуброви, який формує поточні завдання, а також виховує наступне покоління найкращих дзюдоїстів України для наших перемог на світовому рівні.
Олімпіада – це найвищі змагання спортивні, і е, це пік кар'єри спортсмена, пік кар'єри тренера. Ну, і якби важко це сформувати словами. Я був на трьох олімпіадах, це щось особливе, це, ну, це не таке, якби, як змагання такі звичайні, ну, скажімо, трошечки це неймовірне, тому, звісно, підготовка і результати хочеться отримати найкраще.
Українські борці – традиційні олімпійські фаворити. І це справедливо як щодо вільної боротьби, так і греко-римського стилю. Ліцензія на Паризькі ігри зараз є реальністю для видатного чемпіона Жана Беленюка і метою для інших борців збірної з греко-римської боротьби. На шляху до столиці Франції важливий кожен турнір, кожен день і усі тренування.
Поетапно і навіть покроково, але впевнено та з розумінням викликів і відповідальності. Збірна України з греко-римської боротьби у колі завдань олімпійського сезону, які є складними і обов'язковими до виконання. Головний тренер команди Володимир Шацьких визначає їх максимально чітко, згадуючи про важливий здобуток і нюанси підготовки.
У нас поки що одна ліцензія, це Жан Беленюк завоював її, і нам прийдеться його відокремити і окремо готувати до Олімпійських ігор, підводити його до Олімпійських ігор. А всіх інших ми готуємо до відбіркових змагань, до ліцензійних турнірів.
Особиста та особлива програма передолімпійських місяців для олімпійського чемпіона. Тренування Жана Беленюка різноманітні й багатозадачні, але він залюбки займається разом з командою. Це не лише можливість для якісних спарингів з висококласними суперниками. Це та сама атмосфера, що допомагає бути у прекрасному фізичному та емоційному тонусі Беленюку та його колегам-борцям. І професійне почуття гумору тут у нагоді, навіть коли йдеться про серйозне.
Відпочинок ми вже викреслили після чемпіонату світу. Тому зараз, ви знаєте, у мене попередній старт буде ще чемпіонат Європи через місяць. Будемо випробовувати свої сили там. Це в рамках підготовки до основного старту Олімпійських ігор. Ось. І багато будемо працювати. Це я точно знаю і на це, в принципі, налаштовуюсь.
Головний тренер і лідер збірної не лише визнані майстри своєї справи, а й сповнені гордості та поваги до виду боротьби, який творив історію українського спорту і продовжує його розвивати.
Я хочу нагадати, що перший е- чемпіон Олімпійських ігор Незалежної України, саме літніх Олімпійських ігор, В'ячеслав Олійник, греко-римська боротьба. Тому у нас традиційно е- єдиноборства вони сильні, тому що українці сильна нація і е- як і технічно, так і фізично показують велику майстерність на увесь світ.
А вже ж я тішусь, що наш вид спорту є пріоритетним видом спорту. Після, після Олімпіади в Токіо ми завоювали єдину золоту медаль. Жан виграв для України на Олімпійських іграх, і Парвіз Насібов Боровся у фіналі, здобув срібну медаль.
Призер попередніх ігор – один із борців збірної, якому доведеться завойовувати право виступити влітку у Франції. Попереду ті самі етапи і турніри, що є відбірними і ліцензійними.
Шлях, він один і він дуже важкий. Тому я цей, цей напрямок вже в дві тисячі двадцятому році проходив. І плюс-мінус мені, мені відомо, як цей шлях пройти знову. Тому роблю все можливе, що гідно представити нашу державу, нашу країну на ліцензійних турнірах, також на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири у місті Парижі.
У збірній України з греко-римської боротьби велика і здорова внутрішня конкуренція. Тренери недарма залучають до занять борців різного віку і рівня досвіду престижних змагань. Суперництво – елемент зростання, а надто коли йдеться про шанси та мрії.
Може бути в тебе три шанси відібратись на Олімпійські ігри. Це чемпіонат світу і два ліцензійних турніри. Чемпіонат світу вже пройшов. На один ліцензійний турнір їде там інший спортсмен, а от на цей буду пробувати відібратись. Мрія – це, ну, вона з дитинства, а зараз вже коли ти відчуваєш, що ти можеш, то це вже стоїть мета перед тобою, до якої ти йдеш.
Прагнення – загальновідома основа мотивації. Цього українським борцям аж ніяк не бракує. Мають мету, бачать ціль. Спочатку пробують, а потім впевнено долають відстань до бажаного, щоб ніхто не мав сумнівів. Українці завжди здатні на більше.
Провідні позиції єдиноборств в українських спортивних здобутках. Це, мабуть, відображення суті нашого національного характеру. Україна боролася в усі часи і мужньо б'ється зараз. А в Мельбурні на відкритому чемпіонаті Австралії з тенісу та на юнацькій олімпіаді у Республіці Корея обов'язково будуть моменти нашої гордості. І ми розділимо їх разом. До зустрічі у колі спорту.